Хто прийшов? Хтось порятує бідолашну Мелку. Петра, зла Петра посадила мене сюди, вкрала мою вежу. Ненавиджу її, обгризу її кістки. Випусти мене, добре м'ясце. Тому що ти дуже милий, Бретон. Так. О, так. Ви всі однакові з вигляду. А я маю гарний посох. Допоможи знайти Петру, скрутити їй в'язи, виколоти очі. Візьми мій посох, і я лише хочу повернути свою вежу. Петра, Петра, проклинаю її очі. Так, добрий смаколику, ходімо на гору і знайдемо Мелку. Потягти лише середнє руків'я. Спритна штука, так. Ніхто не думає тягти середнє. Обережно. Є штука. Штука в тому, щоб не стекти кров'ю. І ще є важель. А, моя кімнатка. Нема кращого місця, щоб варити очі. Нема. Петро, зрадлива ти тетеря, здохни. Який же ти добрий кусник. Житиму в моїй вежі, гніздитимуся вдома, варитиму гарне зілля та збиратиму блискучі оченятка. Так. Тьху на тебе, здохла сестра. Так, так, мій посох візьми, убий ним щось гарненьке.